Доброго дня! Хочу знову поділитися свіжою інформацією. З 1 червня 2025 року нові, нові правила працевлаштування іноземців в Польщі. Давайте пройдемося по кожному таких нововведеннях і так коротко вам розкажу, але більш детальніше, як завжди, у мене в телеграм-каналі. Так? Повна електронізація. Це означає, що ніякої паперової вже документації, все тільки в електронному виді. Більше ніякого тесту ринку праці, тобто опінія старости вже не потрібна на жодну з професій, на жодну з посад. Так? Жорсткіші штрафи до 50 тисяч злотих. Нові обмеження для віз та безвізу, тобто не кожна віза вже підходить для працевлаштування. І по безвізу теж там уже не так все просто. Ну і мінімальні вимоги до зарплати. Тому, якщо хочете працювати легально, не хвилюватися, чи усе у вас добре, пишіть до мене в чат, задавайте питання, заходьте в телеграм-канал і читайте всі-всі-всі деталі. Кому потрібна індивідуальна консультація, номер телефону теж подам, будь ласка, звертайтеся. Рада буду допомогти.